Усіх вітаю! Це Роман Скелла Руджинський, і це екстрений розбір тизеру третього сезону «Ззовні», що раптово вийшов. Я взагалі хотів запустити цей канал аж у середині літа, але тут почали нас активно балувати фотками зі зйомок, і перший тизер став для мене сигналом. І так понеслось. Перший кадр, і ми бачимо, як Бойд і Джейд везуть чийсь труп у тачці з боку сараю для тварин. І багато хто це пов'язує зі сценою, яка буде далі, де монстри катують дівчину перед Бойдом. Але для початку розберемо все, що ми тут бачимо. Білий кросівок і темні штани. Перший персонаж, який прийшов на думку, Джулі Меттьюс. У 10-й серії другого сезону вона в темних джинсах і білих кросівках. Бойд добре встиг дізнати сім'ю Меттьюс, більше Джима, звичайно. І Джейд досить тепло відноситься до Джулі. Він щиро непокоївся, коли вона лежала під дією скриньки. І вони обидва йдуть, усвідомлюючи, що зараз їм доведеться сказати Джимові про смерть доньки. Але навряд чи, бо вона є на кадрах зі снігових зйомок. А ці кадри точно перед снігом будуть, бо спойлерити хоч щось після появи снігу безглуздо. Так само багато хто гадає, що це Крісі, і у неї, як і у Джулі, зараз немає важливої сюжетної ролі. Плюс, білі кросівки у багатьох асоціюються з медичними працівниками, і в неї справді є білі кросівки. Так само темні штани носить Маріель, але сумніваюся, що її так швидко виведуть з проекту. Хоча батька Кхатрі вивели швидко. Але в неї я не пригадую світлого взуття. Так само мама Кенні носить темні джинси та світлі кросівки. Сумніваюсь, що це вона. Тоді б ця сцена не була пов'язана із сценою тортур. А вони точно пов'язані, так як Бойд одягнений у той самий одяг, і коли він змагається з монстрами, отримує поранення в плечі, яке є в першій сцені. Темні джинси та світлі кросівки так само носить Табіта, але її викреслюємо із зрозумілих причин. Так само були думки, що це Фатіма. З Бойдом вона близька, хоч темні джинси вона не носить, але світлі кросівки в останніх серіях на ній є. І багато хто гадає, що в сцені тортур тварюки дістають з Фатіми дитину. Незрозуміло, чи народжувались тут діти раніше. Може, він перший, і це щось значить для монстрів. Дещо подібне вже було у Лост. І це чудовий спосіб тортур над Бойдом.
Але не зрозуміло, чому тут поруч Джейд. У нього з Фатімою навіть спільних сцен начебто не було. І найголовніше, нога досить смугла, що скорочує варіанти. Залишаємо Фатіму, Крісі та Еліса. Гадаю, сцени пов'язані, але в них обманка. Монстри можуть катувати Фатіму на очах у Бойда, але тут влітає Еліс, щоб її врятувати, і монстри вбивають саме його або їх обох, що точно зламає Бойда. Втратити сина, з яким у них тільки налагодились стосунки. Та й сюжетно Еліс не такий важливий. Його сюжет був у тому, що він не міг пробачити батька, і цей сюжет завершено. А такий поворот – це сильний драматичний крок. Я ставлю саме на нього. Далі ми чуємо, як монстр-шериф каже: «Ти казав, це місце не зламає тебе», посилаючись на фінал другого сезону.
Ти мене не зламаєш. Ти чуєш? Тобі мене не зламати!
Ми бачимо Віктора, якому явно лячно, і він ніби намагається сховатися за цим стовпом. Швидше за все, він стоїть десь поруч. Далі монстр-шериф продовжує свою фразу: «Це те, що ти сказав». І поряд стоїть ще один монстр, який раніше не з'являвся. Швидкий кадр боротьби Бойда з монстрами та перебивка на загальний план колоніального будинку з написом від виконавчих продюсерів Lost. Зверніть увагу, що всі кадри з написами взяті з другого сезону, це не нові кадри. Триває сцена боротьби, і ми бачимо третього монстра, який раніше з'являвся так само, як і шериф. Перебивка на пляшкове дерево і напис «Нічне жахіття». Шериф каже: «Подивимось». Перебивка на ляльку та напис триває. Нічне жахіття триває. І фінальний кадр, де Бойд підбадьорює дівчину, яку катують. По крикам складно визначити, хто це саме, але точно не Джулі, не Сара і не Маріель. Залишається знову таки Крісі та Фатіма. Крісі не сильно просуває основний сюжет, але вбивати її, щоб помучити Маріель або Кенні, не найкраще рішення. А ось вбити вагітну Фатіму, щоб помучити Бойда та Еліса заразом, чи вбити Еліса, це вже зовсім інший рівень. І коли я обговорював цей тизер із другом, він зазначив, що дуже дивно, що Бойду допомагає Джейд, а не Кенні, який його нібито права рука, і вони завжди разом. Що, якщо вбили Кенні? Він усім подобається, але в нього немає якоїсь конкретної сюжетної лінії зараз. Могли катувати Крісті, З'являється Кенні, і його вбивають. Якби вбили Еліса чи Фатіму, він би, мабуть, був більш засмучений. Усім дякую за перегляд, пишіть свої думки. Наступне відео, що ми зрозуміли з цих двох сезонів. Слава Україні та слава ЗСУ!